Так, ось ми почистили знахідки. Це у нас Комод. Трошки по історії Комода пройдемося. <coughs> Повне ім'я Луцій Елій Аврелій Комодус. Родився 31 серпня 161 року. Помер 31 грудня 192 року. Римський імператор, останній представник династії Антоніанів. Батько Марк Аврелій, мати Фаустіна молодша. Так, Комод почав своє правління, ну, з батьком. Співправління з батьком почалось в нього в 177 році. Одноосібне правління Комода почалося в 180-192 роки. Комод, получається, завершив так звану п'ятірку добрих імператорів Рима. Це п'ять імператорів добрих були до Комода: Нерва, Траян, Адріан, Антоній Пій, а також батько Марк Аврелій. Після змови в 182 році, де хотіли його вбити, змова там і сестри була Луції. Він там некоторых вбив, сестру відправив где-то на Капрі. Після цього він там почав сильно підозрювати багатьох, вбивати за підозрами. Вбивство Комода произошло в 192 році. Його, получається, коханка Марція підлила вино з ядом, но воно не подействовало. Потім його, получається, атлет, з яким Комод тренувався, ну, на аренах на цей, то його вже задушив. Нарциса кинули на розтерзання львам потім. Останній період років Комод вже брав такі участь, виступав на аренах, зі звірями бився, там чуть ли не себе гладіатором Гераклом возомнив, ну таке. Коротше, він окончив правління добрих імператорів, які були до нього. Це Нерва, Траян, Адріан, Антоній Пій і також його батько Марк Аврелій.